Усім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати ще одну коробочку рандомну. Ця лялечка вже є, ця лялечка є і ця лялечка є. Лишилось їх ось три. Теж трішечки помінялася, буквально трішки. Це ж коробочки я для себе брала, а не на подарунок, так що, думаю, нічого страшного немає. А, я знаю, да, це та лялька, яку я хотіла найбільше. Вона супер. Да, є такий запах трішки, супер мила, схожа дуже сильно на Білосніжку. Наскільки мила в неї личико, мені так сильно подобається це волосічко і бантик. Сукня з носочками, ручки. Наскільки я бачу, в цих ляльок колір шкіри одинаковий, так що, в принципі, руки там вже не важливо, до якої ляльки які. Бантик. О, в неї вже трішечки інше взуття. Дуже схоже, але трішки інше. І ось це таке яблучко <laughs> маленьке. Воно дуже сильно на тикву мені схоже. Добре, що вони зробили його як надкусане, але воно прям таке примітивне-примітивне. Яка вона мила.
А я навіть не помітила, подивіться, це волосечко трошечки відрізняється. Воно тут донизу якесь як більш червоніше. Зверху таке темненьке. Воно навіть, я чомусь уявляла, що воно буде прям чорним-чорним, але це не чорний, це просто, ну, не знаю, темно-коричневий, якийсь з сірим. Я винімаю зараз ось цю чолку, вона достатньо плотно сидить. А, в неї одна прядка йде навіть за вухо. І з другої сторони теж. Як це так? За вухо треба чіпляти. Милота. Оці всі зачіски, вони супер важкі. Я знімала повністю зачіску, коли просто лишається голова, ця передня частинка, вона просто дуже легенька тоді йде. А з головою прям супер важкі. Я насправді не люблю взагалі вдягати ляльок. Для мене трошки важко вдягати, роздягати. Я сподіваюся, я один раз її вже вдягну і просто не буду її роздягати, щоб не мучитись. До речі, от такої приблизно якості ззаді, з зворотньої сторони сукня. Тут трошечки напутано через те, що дуже багато деталей. Яка вона мила. До речі, тут навіть підошва інша, вона така, ось тут ця частинка, вона остра, в остальному взутті вона була заокруглена. І взуття відрізняється трішки.
Бантик і я точно не знаю, як це називається, але він схожий дуже сильно на бархатний. Але це не воно, тому що під низом плотний матеріал. Але це дуже гарно, що воно відрізняється, це не просто пластик. А вони заморочилися з цим. Дивіться, яка вона мила. Це взяти, щоб було видно. Це ж просто неймовірно. Дякую, що дивились.